Всім привіт та доброго здоров'я! Шановне панство, сьогодні відео для любителів пиріжків з горохом. Знаю, таких багато. Готуються вони безопарним способом. Перш за все, готуємо начинку. Замочуємо горох на п'ять-шість годин. Варимо до повної готовності, він повинен бути м'якеньким. Тепер обсмажуємо на олії пару цибулинок. Додаємо до гороху. Перемішуємо. Сіль за смаком. Готово. Тепер до тіста. В миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо дріжджі, цукор, сіль. Два яйця, але один жовточок забираємо для змазки. Ретельно перемішуємо. Додаємо злегка розтоплене масло. Частинами вводимо просіяне борошно. Як завжди, ні в якому разі не можна забивати тісто. Тоді пиріжки будуть пухкими та ніжними. В кінці додаємо столову ложку олії, ще раз перемішуємо гарно тісто. Викладаємо на поверхню притрушену борошном. Обвалюємо в борошні і починаємо вимішувати п'ять-сім хвилин до еластичності, ніжності та м'якості. Викладаємо в посуд, змащений олією. Зверху теж трішки змащуємо. Накриваємо і залишаємо на годинку. Дивіться, як гарно підійшло тісто, яке воно пористе та ніжне. Змащуємо поверхню олією, скачуємо жгут. Ділимо на дванадцять-шістнадцять частин за вашим бажанням. Кожну частинку округляємо. Змащуємо трішки зверху олією, накриваємо та залишаємо на десять хвилин відпочити. Починаємо формувати пиріжки. Кожну кульку перевертаємо гладенькою стороною донизу, розплескуємо та викладаємо начинку. Я сьогодні формую ось такі трикутнички, ви ж формуйте пиріжки за власним бажанням. Головне гарно скріпити краї. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, і залишаємо на тридцять хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. По бажанню притрушуємо кунжутом. Даємо змазці підсохнути п'ять-сім хвилин і в духовку сто вісімдесят градусів до двадцяти п'яти хвилин. Готово. Накриваємо на десять хвилин рушничком, хай вони оговтаються після духовки.
І можна смакувати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!